Всім доброго дня. Довго тягнув з оглядом. Вже, мабуть, кілометрів 600 на цій пушці накатався. В принципі, класний апарат. Всім задоволений. Трошечки обслужили. Масла, фільтра там, в редукторі, передні колодочки були на підході. Є, звісно, моментики по мопеду. Наприклад, ось це. Ну, про це казалося у відео, в огляді. В принципі, дуже задоволений технікою, дуже подобається. Класний скутер. Класно їде, класно керується. І що ще, розхід взагалі радує. Після машини, в якої 20-25 літрів розходу, 3 літра просто газ в пол. Ось вивів собі вже розеточку. Оця штука просто рішає підігрів гріпс, коли було холодно. Дуже рішає, як і скло. Хоча придбав собі коротеньке оригінальне скло у ділера, поставив його, деньок покатався і зняв назад, тому що воно задуває, ніякого вітрозахисту. Реально дискомфорт для тих, хто спробував високе скло, то, я думаю, розуміє. А так в цілому їздить. Зараз чекаю на нього запчастинки для такого обслуговування глобального, так скажемо, перевірити зазори клапанів, перебрати вилочку. Ну, як перебрати, щоб маслицо поміняти, сальнички, бо сальнички трошечки, фокусуйся, порепані з двох сторін. Антифризик поміняти, прокладочку помпи від гріха подальше. І, ну, а так, типа, задоволений. Все класно, все їде. Можна того не робити, те, що я тільки що назвав, але, ну, типу, я трошечки з головою не дружу. Мені якби мопед подобається, я люблю техніку обслуговувати. Чи жалію, що купив? Ні, не жалію. Реально класна покупка, класний мопед. Ой, шлем вібрує. Тобто, все класно. Замовив сюди такі під диски золотисті значки. Вони фактурні, рельєфні, бо після мийки він побілів. Ну, типу, печально, печально. Але все. Дякую Сергію за мопедик. Дуже його довго чекав. Дуже довго він в дилера на Ямахі стояв, очікував запчастини, які до сих пір не приїхали. Вже більше місяця.
Але може на то воно і добре, бо була дуже холодна погода і якби я ніде не впав, нічого, і типа все. Всім гарного дня. Купуйте класну техніку. Це реально техніка, ну, типу, нема порівнювати з всякими там 50 кубів, 150 китайських. Yamaha — це Yamaha. Як і всі японці. Це реально класна тема. Дуже класна тема, що тут спереду і ззаду АБС. Я якось виїжджав, коли на Ямаху його по холоду переганяв, тут буквально 3 кілометри від мене. Але візор запотів, я щось гаву зловив, переді мною там машина волочилася, потім її машина підрізає. Я по гальмах, і так як після зимньої спячки, скажімо, навики поки ще не ті, то АБС реально спас від того, що я б його положив, бо переднє і заднє колеса заблокувались. А на вулиці якби мінус 2 було, ще й трошечки в день минулий йшов дощ.